Урок біології в сьомому класі, тема риби. В даному уроці я використовувала шаблони клас Flow, шаблони завдань, їх показувати не буду за браком часу. Для настрою дітей на позитивну співпрацю я використала завдання знайти скарби побажань. Деякі діти виходять і за допомогою чарівної лупи знаходять скриньки з побажаннями. Тема минулого уроку були паразитичні та е, черви та членистоногі. Для цього ми використовуємо завдання для актуалізації опорних знань, як виберіть зайві організми. Значить, нам потрібно знайти та закреслити зайві організми у переліку певного класу. Використовуючи ручку, ми викреслюємо у прямокутниках ті організми, які, на нашу думку, не повинні там бути. Ну, на думку дітей. Я роблю це зараз довільно. Після цього ми використовуємо чарівний прямокутник, наводимо його, і ті організми, які правильні, які повинні знаходитися в тому чи іншому прямокутнику, вони залишаються, а ті, які діти повинні були викреслити, вони зникають. Так ми перевіряємо дітей. Встановити відповідність у циклі розвитку котячого сисуна. Це завдання я зробила за допомогою ClassFlow. При поясненні нового матеріалу ми кажемо, що існують два класи риб – кісткові і хрящові, і що вони відрізняються будовою кісток. За допомогою чарівного овалу ми можемо показати скелети хрящової і кісткової риби. Зараз це кісткова риба і хрящова риба. Дітьми можна обговорити, чим ці два скелета відрізняються. При поясненні теми зовнішньої будови кісткових та хрящових риб ми використовуємо малюнки з підписами, і також вчитель може використовувати маркер для того, щоб позначати на цих малюнках якісь е, окремі органи. Також є ластик, який допоможе стерти е, те, що не потрібно. Оскільки риби є мешканцями водного середовища, органом дихання в них є зябра. Тому дітям необхідно пояснити механізм роботи зябр. Для цього я підготувала невеличке відео, яке це пояснює.
Під час вдихання, коли риба відкриває рот, зяброва кришка підіймається. Внаслідок цього тиск у
Після вивчення плану зовнішньої будови кісткових та хрящових риб діти повинні знати, як вони виглядають і розрізняти їхніх представників. Для цього я підготувала два відео по е, зовнішньому вигляду кісткових і хрящових риб, їхня різноманітність та способи харчування. Для того, щоб е, зрозуміти, чи діти засвоїли тему, виконаємо таке завдання. Потрібно розташувати зображення риб відповідно до класу. Хрящові до хрящових, кісткові до кісткових. Якщо ми розташовуємо правильно, картинки залишаються на своїх місцях. А якщо ми кісткову рибу покладемо до хрящових, вона відразу повернеться на місце. Так само і хрящова, якщо ми її віднесемо до кісткових риб. Також я підготувала кросворд за темою даного уроку в ClassFlow. Для того, щоб побачити враження дітей від уроку, ми просимо дітей натиснути на смайлики. Веселий смайлик означає все зрозуміло і сподобався урок. Зі знаком питання це означає, що діти щось не зрозуміли. І сумний смайлик це означає, що вони нічого не зрозуміли і урок їм не сподобався. Таким чином ми бачимо картину, як діти оцінюють самі себе на уроці, як вони зрозуміли чи не зрозуміли даний матеріал. Дякую за увагу!